Утримуєте валюту на свій рахунок приватного підприємця? Шукайте, в якому банку найдешевше обслуговування та де найвигідніше продати валютну виручку, щоб не втрачати власні кошти за рахунок низького курсу? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо порівнювати пропозиції найпопулярніших банків щодо обслуговування рахунків підприємців, яким заходить валютна виручка. Раніше я вже робив огляд найкращих пропозицій банків для обслуговування власне гривневих рахунків під конкретний портрет клієнта. Дане відео ви можете глянути ось за цим посиланням, якщо вам цікаво. Сьогодні ж у нас портрет підприємця наступний. Даний клієнт має відкритий і гривневий, і валютний рахунок. Чи то євро, чи долар, неважливо. Даному ФОПу приходить валюта на його рахунок підприємця, валюта в межах від 2 до 5 тисяч доларів, і цю валюту він продає на міжбанку і отримує гривню, яка зараховується на його гривневий рахунок підприємця, і вже з гривневого рахунку ФОПа він ці кошти знімає готівкою. Також цей підприємець протягом місяця робить в межах 5 платежів зі свого гривневого рахунку ФОПа. Ці платіжки – це оплата за оренду офісу, якщо такий є, оплата податків та виведення коштів для їх зняття, чи якісь інші платежі. Фактично, це портрет, як в народі полюбляють говорити, IT-ФОПа. Тут заходить валюта раз в місяць, і цю валюту з найменшими витратами ми хочемо отримати на руки. Та й усе. Думаю, з портретом приватного підприємця ми розібрались, а тепер давайте розбиратись, які банки пропонують найкращі умови для обслуговування такого власне клієнта. У своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування, у якому запитував таких підприємців, у яких банках вони обслуговуються та які тарифні пакети використовують. Згідно даних, виходить, що найбільше опитуваних обслуговується в Монобанку, далі за популярністю йде Приватбанк, потім Укрсиббанк, Пумб і далі Сенс та Кредо між собою розділили позиції. І саме перші 4 банки ми сьогодні будемо порівнювати. Щоб проводити розрахунки орієнтовної вартості витрат на банківське обслуговування, припускаємо, що такому ФОПу щомісяця заходить 3 тисячі доларів на його валютний рахунок підприємця, і щомісячно він робить платежі на суму 25 тисяч гривень зі свого гривневого рахунку ФОПа. Окремо слід сказати про курс продажу валюти. Ось цей параметр важко оцінювати, тому що курси не те, що щоденно змінюються, вони змінюються протягом робочого дня. Якщо відносно протягом одного чи декількох місяців поспіль один банк даватиме на декілька копійок кращі курси, ніж інший, то, наприклад, вже у наступному кварталі ситуація може змінитись у протилежний бік. Тому, оцінюючи банки, припускаємо, що курс у них одинаковий, і дану валюту ми продаємо по курсу 39 гривень за 1 долар. Проте в кінці відео я зробив аналіз курсів станом на 5 квітня, і ми побачимо, який банк насправді давав найкращий курс. І так, розпочнемо з Монобанку. Відкриття і обслуговування як і гривневого, так і валютного рахунку ФОПа тут без комісії. Зарахування коштів за кордону без комісії. Продаж валюти без комісії і без комісії її зарахування.
Курс продажу валюти може змінюватись, але, як і раніше я згадував, цей параметр ми робимо одинаковим для усіх банків і пропускаємо, що дані 3000 доларів ми продали по курсу 39. Отже, станом на зараз ми не сплатили жодної гривні комісії, і наші 3000 доларів конвертнулись у 117 тисяч гривень. Тепер рахуємо, що нам треба зробити 5 платежів. У Монобанку платежі на рахунок юридичної особи чи ФОП в будь-якому українському банку без комісії. Отже, після оплати платежів по податках, по оренді і ще по чомусь там, у нас залишається на рахунку 92 тисячі гривень рівно. Адже ми пропускаємо, що рівно 25 тисяч гривень йдуть на якісь інші платежі. Тепер ці кошти нам треба зняти готівкою. У Монобанку за зняття коштів з гривневого рахунку ФОПа за допомогою картки ФОПа є комісія 0,9 від суми зняття. Але ми обійдемо цю комісію. У Моно, щоб зняти готівку з рахунку ФОПа, найкраще це зробити наступним чином. Розділити цю суму на дві частини і переказати 50 тисяч гривень на свою білу картку в Монобанк і решту 42 тисячі гривень переказати на свою чорну картку Монобанку. І в обидвох випадках з призначенням вказати виплата чистого підприємницького доходу. Чому так? А тому, що у Монобанку є ліміт 50 тисяч гривень на безкоштовне зняття у будь-якому банкоматі України чи в банках-партнерах на цільові кошти, як і по чорній, так і по білій карті. Зарахування чистого доходу – це цільове надходження, і відповідно, якщо ви скинули 50 тисяч на свою білу картку, то в цей же місяць ви можете з неї зняти ці 50 тисяч без комісії. Те саме з чорною карткою. Якщо ви скинули на неї 42 тисячі зі свого ФОПа, то із неї ви можете зняти до 42 тисяч гривень без комісії. Ці картки мають свій ліміт на безкоштовне зняття цільових коштів до 50 тисяч гривень на місяць. А якщо перевищити ліміт, то комісія вже становитиме 0,9 від суми зняття. Тому якщо закинути на кожну з цих карт не більше 50 тисяч гривень, то можна обійти комісію. Якщо ж у вас надходження більші на рахунок ФОПа і вам треба знімати більше, аніж 100 тисяч гривень на місяць, то ось у цьому відео я розповідав, на картки яких банків можна вивести ці кошти, щоб також не платити комісії. Давайте підбивати підсумки по Монобанку. А тут насправді і нема що підбивати, ми не заплатили жодної гривні комісії. Все залежить, який курс обміну валюти пропонуватиме нам Монобанк на дату продажу. Тепер я розумію, чому Монобанк зайняв перше місце в опитуванні. Загальні витрати на обслуговування нашого ФОПа склали аж 0 гривень. Це феноменальний результат. Йдемо далі. Приватбанк, пакет it expert. У цьому пакеті відкриття як і гривневого, так і валютного рахунку без комісії, а ось обслуговування становить 50 гривень за цей пакет. Його можна обійти, якщо ви здійснили покупок по своїх приватних картках Приватбанку загалом на суму більше 5 тисяч гривень за звітний період. Також, виконавши цю умову по покупках по приватних картках, ви ще отримуєте безкоштовні платежі по гривневому рахунку ФОП у наступному місяці. Комісії за зарахування валюти із-за кордону немає і немає комісії за зарахування гривні після продажу валюти.
Також і без комісії відбувається і сам валютообмін. Гривні після продажу валюти ми можемо закинути на картку для виплат, але тут є комісія 0,5%, але не більше 50 гривень. А вже з картки для виплат зняти усю суму без комісії. Давайте тепер рахувати. При умові, що ми не здійснювали покупок на суму більше 5 тисяч гривень по приватних картках Приватбанку, ми заплатимо банку 50 гривень за місячне обслуговування пакету, заплатимо 15 гривень за 5 платіжок і ще заплатимо банку 50 гривень за переказ коштів на картку для виплат. В результаті наші витрати склали 115 гривень. Якщо ж ми своїми приватними картками здійснили покупок на суму більше 5 тисяч гривень, то єдиними витратами були 50 гривень комісій за переказ коштів на картку для виплат для зняття цих коштів. Але і тут є можливість обійти цю комісію. Перший спосіб – це який я розповідав ось у цьому відео. Тобто переказати на картку іншого банку, де є безкоштовне зняття. Або ж, якщо у вас буде 3 місяці поспіль оборот більше 100 тисяч гривень на місяць, то ви зможете відкрити безкоштовну картку Visa Signature і по ній знімати до 100 тисяч гривень на місяць. Проте ця картка Visa Signature не безкоштовна. Вона має комісію у розмірі 400 гривень за місячне обслуговування, хоча якщо ви по ній здійснили покупки на більше ніж 30 тисяч на місяць, тоді ця комісія не нараховується. Тому перший варіант із переказом коштів на картку іншого банку звучить значно простіше. І так, висновки по Приватбанку. Умовно, і тут можна обійтись без сплати жодної гривні комісії, якщо активно розраховуватись картками фізособи Приватбанку і чистий дохід виводити на картки інших банків. Але це вже обхідні шляхи, так звані воркараунди. У Монобанку вийти в ноль по комісіях набагато простіше, хоча навіть ці ж приватівські 115 гривень комісії у гіршому випадку не така вже і страшна сума за обслуговування. Укрсиббанк. Тарифний пакет IT-підприємець. Обслуговування гривневого рахунку 20 гривень, обслуговування валютного рахунку 20 гривень, продаж валюти 0,1 від суми, платіжки 2 гривні. Витрати після продажу валюти і оплати платіжок становлять 167 гривень. А ось як зняти готівку з рахунку, тут же трохи трабла з тарифами, бо на сайті лише загальні речі прописані, а конкретики немає. Проте в СИБі наче під кожного клієнта індивідуальний підхід і зняття можна отримати або і повністю під 0%, або ж під 0,2%. А можна і переказати на картку іншого банку і вже там зняти без комісії. Що цікавого є в СИБі, так це те, що вони менше документів вимагають для зняття валюти з валютного рахунку під відрядження. Тому умовно для дівчат, які отримують валюту на свій рахунок ФОПа, буде значно легше зняти власне валюту з рахунку і не продавати ці кошти. Зняти валюту з валютного рахунку ФОПа у СИБі можна під 1%. В інших банків цей відсоток може бути і більшим, і там складніше з вимогами до документів про відрядження. Також СИБ б'ється в груди і каже, що в них найкращі курси на продаж валюти і що за рахунок цього клієнти покривають усі комісійні витрати.
Проте якоїсь змоги перевірити це в межах якогось тривалого відрізку часу у мене немає. Але в кінці відео ми порівняємо, який курс пропонував Укрсиб на 5 квітня і чи справді це був найкращий курс серед банків. Пумб, пакет coder. Обслуговування гривневого і валютного рахунків без комісії перший місяць, а далі 70 гривень на місяць за два рахунки. 5 платежів в місяць без комісії, а якщо треба більше, то комісія залежатиме від розміру платежу. Продаж валюти 0,15 від суми, комісії за зарахування валюти та гривні на поточні рахунки немає. Отже, отримавши 3000 доларів на свій рахунок, ми заплатимо 70 гривень щомісячної комісії за пакет послуг та при продажі валюти сплатимо 0,15 комісії, що становить 175 гривень 50 копійок, і разом це вже 245 гривень 50 копійок. Ми ще робимо 5 платежів, але комісії по них не буде, тому що в пакеті coder, власне, 5 платіжок на місяць йдуть безкоштовно. Тепер щодо зняття готівки. У Пумбі є корпоративна картка і по ній можна зняти в банкоматах під 0,75%. Але ми можемо зробити простіше – закинути кошти зі свого гривневого рахунку ФОП на свою все-картку у Пумбі і з неї зняти чи через касу банку без комісії, чи у будь-якому банкоматі України. Єдиний момент – без комісії переказ ФОПа на свою власну картку йде, якщо сума переказу менше 100 тисяч гривень. І цей ліміт накопичувальний. Тобто без комісії протягом місяця можна переказати лише 100 тисяч на свою приватну картку, щоб зняти готівку без комісії. Якщо треба більше знімати, то знову ж таки можна вивести надлишок на картку моно з цільовим призначенням і вже звідти зняти без комісії. Отже, підбиваємо результати по пумбу. Наші витрати – це 245 гривень 50 копійок. У порівнянні з іншими дорого, але тут ще є дві класні фішки. Перша – це прибутковий рахунок. Детальніше про нього я вже розповідав ось у цьому відео, а якщо коротко, то ви можете підключити собі нарахування відсотків на залишок по вашому поточному рахунку ФОПа. Якщо там переночувало хоча б один день більше 50 тисяч гривень, то вам нарахується відсоток. Чим більша сума лежить на рахунку, тим більший процент вам нарахують. Друга фіча – це валютні торги. Це безкоштовна послуга, і після підключення її вам у ваш Viber чи Telegram приходитимуть курси. Якщо курс вам підійшов, то ви підтверджуєте продаж і таким чином фіксуєте курс продажу вашої валюти. Тобто самі приймаєте рішення, чи продавати валюту вже, чи чекати кращого курсу. А також валютні торги – це певна система лояльності, і чим більше ви продаватимете, тим кращі курси пумб буде вам пропонувати. В принципі, розглядати ще інші банки не дуже бачу сенсу, бо там вже умови будуть майже ідентичні або ж гірші. Наприклад, Сенсбанк. Обслуговування рахунків 50 гривень на місяць, платежі і обмін валюти без комісії, але ось зняття готівки без комісії лише до 20 чи 50 тисяч гривень, в залежності, яка у вас картка.
І знімаючи більше, комісія буде значна. А переказати кошти на картку фізичної особи в іншому банку в Сенсбанку не вийде, бо вони запровадили комісію 3% на такі платежі. Тому Сенс не цікавий в такому плані. Креді Агріколь – це 50 гривень щомісячне обслуговування, 5 платежів без комісії і продаж валюти з комісією 0,1 від суми, але ось з виведенням готівки незрозуміло. На сайті у них це чітко не прописано, але можна виводити гроші на картку іншого банку і знімати там. Тепер про курси продажу. Є банки, які продають валюту 24/7, і у них курс часто змінюється, а є банки, які продають умовно в другій половині дня, коли вже активні торги на міжбанку завершуються, і таким чином ці банки ставлять опосередкований курс обміну для клієнта. В обидвох підходах є плюси і мінуси. Наприклад, Монобанк і Приватбанк продають увесь робочий час, і ви можете як і вловити високий курс, так і дуже низький. Якщо, наприклад, продали валюту зранку, коли на міжбанку долар падав, а умовно в обід курс почав рости, і виходить, що ви продали за найнижчим курсом на цей день. Але з другої сторони, так само ви можете вловити і дуже високий курс. Щодо другого підходу, то тут вам не слід переживати. Якщо ваш банк продає валюту після обіду, то ви можете бути впевнені, що ви не вловите ні найнижчий, ні найвищий курс. Адже ваш банк дасть вам середній курс, який був на цей день на міжбанку. Тому ви можете бути спокійні, що ваша валюта не продасться по найнижчому курсу, але точно ви не будете збирати вершки з продажу своєї валюти в таких банках. Станом на 5 квітня я зробив зрізку по курсах, які пропонують банки на один і той самий момент часу, щоб хоча б побачити орієнтири. І так, станом на 10:20 5 квітня Приватбанк продавав долар по 38,88, Монобанк в цей же час по 38,86. Станом вже на 15:00 свої торгові сесії активували Укрсиб і Пумб. І Укрсиб продавав по 38,85, а Пумб по 38,80. На цей самий час міжбанк вже падав і Моно та Приват знизили свої курси. На 15:00 Моно закривав по 38,80, а Приват по 38,76. Деякі клієнти з Пумбу, хто має валютні торги, то вони вловили курс 38,85. Усі інші за цей день отримали курс 38,80. Як бачимо, Монобанк та Приватбанк в режимі онлайн реагують на зміни на міжбанку і часто змінюють курси. І в них можна вловити як і найкращі, так і найгірші курси за день. Наприклад, пропозиція Приватбанку 38,88 на початок дня – це найкращий курс серед цих банків на цей день. Але на кінець дня цей же Приват пропонував вже найгірший курс, який становив 38,76. Пумб і Укрсиб починають закривати заявки на продаж валюти вже в післяобідній час і просто встановлюють середні курси. Це зрізка лише на 5 квітня, і в будь-який інший день картина може бути кардинально протилежною. Як висновок, насправді, якщо ви маєте айтішні кведи і ви ФОП, якому заходить валюта, то ви апріорі не будете багато витрачати на банківське обслуговування. Бо банки просто жеруться за таких клієнтів між собою і надають їм найкращі умови.
В деяких банках підприємці без валюти отримують пакетне обслуговування, починаючи від 150 гривень на місяць. І в цих же банках, якщо ви ФОП з валютою, то пакет для вас або безкоштовний, або коштує в межах 50 гривень. Порівнявши декілька банків для обслуговування рахунку з валютою, ми бачимо, що в деяких банках ми можемо і взагалі не сплачувати жодної гривні комісії за обслуговування. Але найпростіше це робити в Монобанку, тому що не потрібно шукати якихось обхідних шляхів. Єдиний пункт невизначеності тут – це курс продажу валюти, тому що при продажі 3000 доларів, якщо умовно пумб чи Укрсиб продаватиме на 10 копійок дорожче, ніж Монобанк, а з 3000 доларів це виходить на 300 гривень більше, то ці 300 гривень покриють усі наявні комісії в цих банках. Але з певністю сказати, що якийсь конкретний банк завжди пропонує кращі курси, ніж інші банки, зі свого експерименту я не можу. У коментарях поділіться, чи було цікавим вам таке порівняння і порівняння, на які ще банківські послуги та продукти для підприємців чи компаній ви хотіли побачити. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!